Насмішливе слово. Давно се діялось, як побачив один чоловік у лісі пишного оленя. І довго він милувався його красою. Олень теж запримітив чоловіка і зрадів, бо вже віддавна мав намір спитати когось про свою красу. І він приязно наблизився до чоловіка і став перед ним у всій величній красі і запитав: «Чи гарний я?» «Тільки жаль, що хвіст куций», – відказав чоловік. Олень аж задрижав з досади. А далі підійшов до чоловіка, пригнув голову і мовив: «Зроби мені сокирою рану між рогами». Чоловік довго вагався, але врешті таки цюкнув сокирою між рогами, і в тій хвилі бризнула з оленя кров аж до половини високих дерев. «Дякую тобі за послугу», – сказав олень. «За рік прийди на це саме місце. Щось тобі цікаве покажу і скажу». З цими словами погнав він у гущавину, лишаючи широкий кривавий слід за собою. Рівно за рік чекає чоловік на оленя, але вже з крісом у руці, бо боїться помсти. Невдовзі надбіг олень і, поклонившись знайомому, сказав: «Подивися, чи загоїлася рана від твоєї сокири», і схилив голову. Тремтячи, оглянув чоловік зранене місце та й каже: «Загоїлася, лишень маленький шрамок по собі лишила». «Бачиш», – промовив, зітхаючи олень, рана від сокири за рік заросла, але рана, що мені в серці зробило твоє насмішливе слово, не загоїться ніколи.